Проїхати можна нормально? Проїхати можна?
Хороший ответ.
Через воду треба буде їхати трошки.
Через воду. Плавати всі вміють? Друже, давай на кришу, ми тебе перевеземо.
А вон тут вот танчик знищений.
Ми бачимо знищений танк Т-72 російського виробництва. Даний танк займав вогневі рубежі на напрямку 2 кілометрів в сторону наших позицій. Після цього, як він був обстріляний, він виїхав на дану позицію, тут зупинився і був остаточно знищений високоточним засобом «Excalibur».
Танчик на перехресті стоїть.
Уявляю реакцію цього екіпажу, який сидів в танку. І тут з першого пострілу або з другого пострілу техніка загорається. Як мінімум, це змушував противника їхній стан моральний подавляти. Ну, а наш екіпаж, розрахунок і, в принципі, всі ж відео бачили, надихати і продовжувати нашу роботу далі.
Танчик під'їжджає, щоб забрати поранених побратимів, но не судилося йому це зробити.
А це коли ми вже кінець робочого дня, ми вертаємося вже на базу і дивимося, як горить наша техніка, яку ми знищили.
Ой, орк на землі валяється.
Це він звідси працював?
Ні, він тут просто стояв.
Бачимо знищену установку самохідну артилерії 2,7 Піон. А довго тут техніка стояла, це правильно?
Вони приїхали, в них, я так поняв, закончилось масло.
Ага.
Їм повинні були підвести масло, щоб завести тоді його.
Ну да.
Ну вони троє суток десь так простояли.
Та троє суток десь вони.
Да.
Вот это да!
А попадання де були? Прямо в установку?
Прямо точно в целі. Точно в целі.
Та там даже і рядом возле піона ще були.
У машину і в піон. Точно.
А особовий склад орківський там був?
Один, да.
Кажуть, п'ять. Я одного точно бачив, як знімали з піона. Він горів ще на цьому, на боку.
Він горів, да.
А і тіло горіло, так?
Він без ноги був, без руки, коротше, і йому вірьовку накинули на ногу, як ласо.
Да.
І так його сюди під горіх, і так і потягнули. Ну, як свиню.
Попередньо проводили засобом БПЛА розвідку. Нам на око попала така хороша техніка. В даному випадку наша ціль – це є комплекс С-300. Ми перше засумнівалися, що це справжня техніка, що це якийсь макет.
Прямісінько в другу С-300.
Як бачите, загорілася спершу ходова частина. Після цього ми перейшли на цю техніку, теж її вразили.
І машина їхнього наведення. Прямісінько.
Саме слово говорить Excalibur. Це як точний інструмент для точечного удару. З кожним днем ми наближаємося все ближче і ближче до звільнення нашої рідної України. Це буде не зразу, але це буде обов'язково. Ніякий клаптик української землі не залишиться під окупацією російської армії.